На протязі восьми років в Запоріжжі не було смолоскипної ходи, тому що на соту річницю від дня народження тоді було це заборонено. В цьому році це не заборонено, і ми вирішили все ж таки, що ну, пора в Запоріжжі відновити цю традицію, яка стане традицією в подальшому, і також відзначати з усією країною.
Бандера прийде! Порядок наведе!
Що Степан Бандера – це не просто герой, це ідеолог. Вогонь символізує, власне, це, що в нас горить завжди до боротьби проти ворогів, щоб захищати свої землі і так далі.
День нашого провідника, день народження нашої ідеології, нашого символу і день народження нас.
Степанові Бандері тричі! Слава! Слава! Слава!